Всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і сьогодні у нас нове відео на моєму YouTube каналі. Перший день зими у нас РПшка в City Car Driving. І, як ви можете побачити, в мене вже випав сніг в місті. Ось, бачите, вже сніжок випав, голольот. І у нас РПшка в City Car Driving. Перший раз на моєму YouTube каналі. Розказую про РП ситуацію. Нам вісімнадцять років, ми тільки получили водійські права. І наша перша машина – це «Жигулька». Е, ми зараз їдемо в магазин за продуктами і одвозимо продукти бабусі в село. Все достатньо ясно і зрозуміло, але ми ж такі, нам вісімнадцять років, трошки обезбашені, ще нічого не розуміємо, і у нас «Жигуль», голольот, і трошки десь можна, знаєте, так буде дати бочком. Рішимо, подивимось по ситуації, саме головне доїхати і віддати бабусі продукти. У нас сьогодні руль, ми з рулем, тому, я думаю, буде цікаво, якщо вам сподобається, лайк. Ну що ж, заводимось і стартуємо. Ну що ж, заводимось. <laughs> Завелося прекрасно, ми вже її прогріли, все зробили. Пристягуємо ремішок, знімаємо з ручничка і що ж, вирушаємо за продуктами в магазин. Сідаємось позручніше. Якщо що, вибачаюсь, тому що, як можете почути, руль шумний, і тому е, вибачте, якщо що, за отакі шуми. Ну що ж, перша передачка. Трогаємося. Тут нікого, тут нікого. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що бочком... Ку... Я поняв. Я поняв, всю... люди сьогодні трошки обезбашені, як і я. Ну, отак, трошки бочком дали. Ну, вообще легесенько. І красний колір світофора. Добре. Стаємо. Ну, що ж зробиш, правила є правила. Так. Ну що ж, поїхали. Щось. Ну, добре, да, добре, ладно. Нам по прямій щас, ніде тут бочком не даси, прямик. Хоча хочеться так, я не знаю, чи в мене буде получатися чи ні, але будемо пробувати, будемо пробувати. Так, переїжджаємо тут. Отак, легесенько, трошки підтряхнуло, ну, все чотенько, їдемо нам по прямій, потім з кругами звертаємо направо і їдемо вже в магазин. Нам там і бочком ніде буде дать, то що там просто по прямій їхать. Бачите, трошки підношує, трошки підношує, хоча навіть я на третій передачі.
Так. Ну, що? Погодка сьогодні у нас погана. Всі водії жалюються, що перший день зими, а вже голольот, сніг. І це не дуже добре. Тро... Дуже так прям навалювати не будемо, просто є можливість, даємо боком, бо слизько, ще не заторможу. Отут щас наш головний герой бачить, що... Бачив він, що можна трошки дати, але це так слабо. Ну, тому що получив права. Ще дуже не розуміє, як не вміє, як оце його давати боком. І так, тільки учиться. Ви теж зрозумійте. <laughs> Так, їдемо, поки що вообще спокійненько. Напишіть в коменти, от реально, щас одійдемо трохи від ситуації, як вам подобається, от сподобається вам така рубрика чи ні, знімати її чи ні, бо мені подобається, а як вам, не знаю. Так, все, влилися в роль. Так, отут трошки можна й дати газу. Не особо воно дає, правда? Ладно, ладно, ладно. Надо притормозити, а то не дуже так воно й тормози. Опа. Стартуємо. Ну що ж, ось ми вже й доїжджаємо до магазину. Ось він вже зліва, торговий центр. Закум... Закупимося продуктами і будемо вирішати в... вирушати в село. А ось у нас круговий рух і Саньок, головний герой, його також звати Саньок, уже бачить, що тут можна ісполнить. Ні-ні-ні, машини, машини не дають. Ну, слабо, слабо, бачите, ще учиться, учиться він. Та й я учусь, в принципі. Ну, круговий рух якось так пройшов, але ж Жигулька. Не дуже їй хватає мощності, хоча нормально, хоча нормально, хоча нормально, в принципі. Паркуємось. Все, ми приїхали до магазину, припаркувалися. Зараз я схожу швиденько в магазин, закуплюся продуктами. Глушимо, кстати. Глушимо, ставимо на ручничок. Все, зараз я піду скуплюся і будемо вирушати в село. Так, ну що ж, закупився продуктами, купив овочів, м'ясо, що тільки не купив. Так, ну що ж, будемо вже вирушати, в принципі. До села нам їхати не так ніби й далеко, давно вже там не був. Що ж, е, пристягуємося, знімаємо з ручничка і... І будемо виїжджати. Так, не дуже бачу, що там, ніби...
Ніби нема нікого. Отак трошки можна дати. Ну, трішки, трішки, знаєте, так. Піддать джазку. І навіть газу можна трошки дати. Перша машина в Санька. Е, ВАЗ двадцять один нуль шість. Він радий, сам купив б без мам, пап і кредитів, <laughs> як кажеться. І їздив в університет на ній. Все йому, в принципі, подобається. Саньок молодець, Саньок молодець. Але от трошки, бачите, такий він не завжди правила соблюдає, так сказати. І, ну, такий, знаєте. Ну, рушай. Так. Друга. Ти дивиш, що творить цей таксіст. Друга, і зараз тут можна дати. Куди ж ти перестроїшся? Ну. Я тут ісполняю, ти перестроїшся. Ну, думай головою, ну. Обганяємо цього. Підрізати можна його трохи. Вообще вже, ну. Саньок ісполняє, він підрізає. Так, тут нам наліво. І будемо вже виїжджати за місто. Отут теж можна дати. От так от. Легесенько. Легесенько. Так, отут зараз будемо з'їжджати направо, там виїзд із міста. І будемо вже прямо нам там ніде боком не дати, і прямо просто будемо їхати в село. Так, отут нам зараз треба направо. Понижаємо передачку на другу, не встигаємо уже. Якось так, якось так. Саньочок учиться, Саньочок учиться. вісімнадцять років тільки получив права. Отут трошки й дать можна. І так, ставте лайки і пишіть в коменти, якщо хочете наступне відео з камерою, щоб ви бачили, як я кручу руль. Якісь ще відталкуватися від камери якісь R P ситуації. Це все пишіть в комент. Я почитаю і, звісно ж, до якоїсь... До якоїсь думки. Що ти робиш? Вообще вже чи що? Ну, такий якийсь ви інтересний водій, от Саньок. Тільки получив права. Уже нормально двигається. А не то, що ви.
Так, почекаємо, зараз всіх пропустимо. Щас ще туди не вийде, Саньок. Йо-моє. Ня-ня-ня-ня-ня, не дають, не дають. Отут надо про... Чи є там хтось? Та йо-моє. Газелька медленно плететься, все. З другої прямо так. І виїжджаємо. Іде на обгон Саньочок наш. На четвертій двигається, тут п'ятиступка. І ось вже видніється село, так швидко ми достатньо приїхали. Спокійнесенько їдемо, трошки <laughs> сотню трошки нарушаємо, хоча тут не на... немає знаку, скільки їхать. Ой-ой-ой, піднашує, піднашує. Так, ось тут зараз десь буде поворот наліво десь. Отут буде. Так. Да, ось поворот. Ой-ой-ой, подивіться просто, як тут льодом все покрите, воно аж блистить, хоча тут ґрунто... Ох, йо-моє. Хоча тут ґрунтовка, а вона блистить. Так, куди нам тут? Вже й забув, де живе бабуся. Ага, ось ми й паркуємось. Ось цей дім. Так, давайте. Ні, це я дуже отак от станемо. Все, зараз відношу продукти бабусі і, в принципі, не знаю, можна буде вже на цьому завершувати. Головну місію ми виконали. Ну що ж, ось така в нас РПшечка перша по City Car Driving вийшла. Напишіть коменти, поставте лайк, і я зрозумію, чи сподобалась вам ця рубрика, чи ні. Також пишіть, ще раз повторюсь, коменти, більше лайків, і в наступній серії я вже буду з камерою. Ну що ж, зараз буду вже відносити продукти бабусі і трошки, може, чай поп'ю, ще щось, і потім вже буду їхати додому. З вами був я, Саньок, РПшка в City Car Driving. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока!